Слава Ісусу Христу! Отже, коли ми маємо таку ситуацію, що наш файл є зроблений в якійсь там, оброблений у відео якійсь програмі, наприклад, ми маємо там відео, файл один, два, чи скільки там є, якісь ефекти, щось таке, ну і маємо аудіо. І, наприклад, маємо звук, який ми хочемо зробити так, що є двомовність у нас. Ну, до прикладу, чи там в, одно, в одній частині грає якась музика, чи тече вода, до прикладу, а в іншій частині хтось тихо говорить, читає вірш, отак. І, наприклад, маємо тоді дві доріжки аудіо. Наприклад, і хочемо зробити так, що одна грає зліва, а друга грає справа. Тобто, якщо дві колонки, то в лівому буде, наприклад, вода, там шумок якийсь, а в правій хтось буде вірш читати. Чи там одна буде зліва, а друга буде по центру. І, ну, одним словом, після такої ситуації, якщо ми наш файл відкриємо у програмі Windows Media Player, то може бути таке, що ми будемо мати і в одному наушнику, чи в одній колонці, і той шум, що є там вказаний, наприклад, тільки зліва, а тут буде і в нас він і зліва, і справа, і, той, і та розмова, чи той друга мова, чи то якийсь вірш буде так само в двох наушниках, не в одному. Отже, що треба робити в такій ситуації? Нажимаємо правою клавішою мишки, коли ми відкрили програму Windows Media Player, там де йдуть секунди, вибираємо даний пункт. Зараз підсуну ближче. Вибираємо. Вибираємо ото S R S. Все, тобто має бути він виклю... виключений, все. Отак як є. Та, так тоді вона буде грати в одному вусі таке, а в другому таке. В залежності, як програма чи файл побудований. Все.